Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Поки в нас є світло, ми будемо з вами дивитись Запоріжжя на липень. Запоріжжя область. Що буде, що, що буде? Об'єднання буде. Об'єднаємось. Чекайте новин, що там хтось іде нас захоплювати, щось буде в інфопросторі вас дуже сильно бентежити. Ну, я вже готова, ви почнете мені писати: Аня, подивіться, подивимось заздалегідь. Тому запам'ятайте, що будуть знов залякувати, що ворог кудись там, або що Запоріжжя це е, Рашка, ви пам'ятаєте ці лозунги, або ще щось, ну, в такому дусі. Хай вони там не сплять спокійно ніколи. Вже, вже не те, що не смішно, вже просто досить. Оцих пліток, знаєте, пустих розмов. Запоріжжя в липні. Буде загострення. Якщо було трохи тихіше, буде загострення. Знову ж ділять гроші. Ділять якісь гроші, які повинні бути на захист. Так, на землі. Ну, ми знаємо, що є захист нашого повітря, а це захист а, стосується, який на землі. Що там не все гаразд у вас. Ні. І ворог дуже сильно хоче вийти десь до водойм. Може бути неприємно на фронті, подивимось. Є плани або до іншого берега. Є небезпека руху ворога. Є. Заручники ситуації. По світлу буде гірше. Гірше. Зі світлом щось буде неприємне. Запоріжжя, липень. Ворог тягне свої лапи. Мож, можуть бути, можуть бути жертви. Загублені душі. Це коли у вісні або зненацька. Липень буде такий трагічний трохи. От якась ситуація буде трагічна. Ну, я вам хочу сказати, що люди будуть думати, що, можливо, не прям в липні, а протягом якогось періоду виїхати знов. Будуть такі думки, будуть такі наративи навіть.
Ви ж розумієте, що хтось буде від цього радіти. Той, хто хоче вберегти себе і дітей, ми їх не засуджуємо. Але не вірте всьому, всім панічним настроям. Іноді вони дуже комусь треба. Інфопростір, розумієте, він зараз навіть, він такий дуже гнучкий і нестабільний, і це може бути взагалі інформація від таких, як я, наприклад, що от Рашка захопить Запоріжжя. Я не бачу такого, але це може бути в інфопросторі. Запоріжжя, липень. Гроші. Ділять гроші, ділять владу, там судяться один з одним у вас при владі. Хтось навіть там буде намагатися втікти від відповідальності. І на цьому фоні прильоти. Передмістя гучно, багато чого буде збиватись на підльоті до міста. От в мене тільки що пішла інформація, торгуються стосовно Запоріжжя. От прям така фраза. Що саме? Я вам скажу, те, що бачу, не буду брехати. Ми хочемо мирним шляхом, щоб ворог пішов. А інші країни, ну це символ Америки, може просто НАТО об'єднання. Інші країни кажуть, ми вам дамо гроші на те, щоб ви <clears throat> військовим шляхом, гроші або засоби, військовим шляхом вибили ворога. Ну, тобто, щоб в наступ пішли на Запорізькому. Але є небезпека руйнувань великих. Що значить торгуються по Запоріжжю? За Запоріжжя? Що це значить? Ну, знову ж таки, ми хочемо, щоб ворог просто пішов. Тобто це та територія, за яку зараз ідуть розмови, що він вивів війська. Наше командування реально дивиться на речі, що наразі це, я так розумію, неможливо звільнити повністю військовим, будуть великі жертви та великі руйнування. Добре. Про що домовляться стосовно Запоріжжя? Тобто, дивіться, в липні будуть торги за Запоріжжя. Може, це і пов'язано з тим, що знову почнуться обстріли. Він же біситься, коли не по його ворог. Що, чим закінчаться ці торги по Запоріжжю? Хтось підсвічує ворогу. Є якісь, є люди, які при владі ворожі, все одно. Нічим не закінчиться. Зрада зсередини. Зрадою зсередини. Чоловік, який вже був пов'язаний з Рашкою, і нова жінка.
Не здадуть місто. Але от як, може, там така ситуація, що ворог нібито погоджується, ми ж не бачимо відкритих розмов, а потім різко скаже: ні, Запоріжжя ми не віддамо. Як цього уникнути? Ворог вийде з Запоріжжя, тільки великими жертвами, кажуть, ворог вийде з Запорізької області. Сам ні. Ой, за Енергодар буде, будете нервувати, ой, будете нервувати, ой, погрожувати почне. Така напруга, просто мені зараз показують цю картинку. Шантаж іде стосовно ЗАЕС. А ворог може, знаєте, як домовлятись? ЗАЕС я покидаю, а ви область взагалі не чіпаєте. Не бачу нічого гарного, давайте ці перемовини залишимо на потім. Бентежить по місту, бентежить тільки обстріли. Все інше поки так, як і було. Запоріжжя в липні. Запоріжжя в липні. Захист працює. Небезпека є для цивільних. І дрони також. Дрони передмістя, вліт в місто. Там будуть, буде дуже гучно. Василівка в липні. От він вчепився в це Запоріжжя, як сакральне місто якесь. От вхопився і тримає зубами, зараза. Ну, йому треба це, це місто, він просто жити без нього не може. Як Харків наш. То просто біда, бо він, як знаєте, якщо є території, за які він може поторгуватись, то ви якось принципово йому. Це я кажу не для того, щоб ви мені в коментарях щось пояснювали. Це просто я з вами спілкуюсь. І менше пишіть в коментарях якихось там фактів, подій, назв міст і всього іншого, будь ласка, бо я не завжди все це фільтрую, ви там спокійно собі спілкуєтесь, але не треба. Зайву інформацію, будь ласка, не пишіть. Василівка прильоти. Там, до речі, їм буде дуже так важкувато, тому що ми їх трошки посунемо. Мелітополь в липні. Вони стягують війська. Куди підуть, поки не бачу. Будуть їх туди-сюди тягати. Укріплюють місто. Фортецю роблять. Бердянськ. Липень.
Щось важке припливе, великий якийсь корабель, багато чого привезе. Тут там навіть можу, можуть бути якісь літаки. Ну, щось таке велике припливе. Там гучно буде. Бердянськ в липні гучно, небезпека є для цивільних. Енергодар в липні, ЗАЕС в липні, ЗАЕС в липні. Прильоти, бахи. Шан... От іде шантаж, дрон впаде. Загострення якоїсь ситуації, там щось з військовими буде, якийсь рух військових. Можуть бути якісь сутички навіть там на території, незначні. Там нема захоплення, там є якесь протистояння. Подивимося, як програється. Енергодар в липні. Вивозити людей будуть, вже вивезли, я так розумію, багатьох. Військові позаймають всі місця. Все, що тільки можна, буде зайнято військовим. Роботине в липні. Ой, божечки, важко як Роботине в липні. То ми вперед трошки, то вони трошки вперед. Багато вогню. Там багато крові зараз буде. Щось запорізький напрямок з лікарями у вас важко, з медициною важко, фронтовою важко. Військові є. От медицина, я думаю, що треба трохи допомогти хлопцям. Оріхівський напрямок, Оріхів, липень. Ворог біситься, заздрить, буде руйнувати, але не піде туди. Не, не зайде, не дойде, ні. Просто руйнувати. Каби будуть сильно йти. Таке важке показується, такі каби. Я в Харкові коли бачила, ну, я все зрозуміла, смерть іде. Просто смерть іде, але ворог не зайде туди, Гуляйполе. Липень. Де вони беруть ці снаряди? Щось нове таке, знаєте? Гуляйполе також, диявол активний, все руйнує, поки не зайде, а потім зайде в Гуляйполе? Ні. Обман, дурень, не зайде. Вільнянськ, липень. Будуть вас захищати. Не бійтесь. Десь ворог буде намагатись, буде така інформація, що вам буде гучно та погано в місті. Будуть, будуть якісь звуки, будуть іноді вибухи лунати, але більш-менш стабільно. Дрони будуть, щось літає по, над вами, повз вас, тому сильно не нервуйте, будь ласка.